Крим. Чи вернеться Крим в Україну? Вернеться. Десятка кубків. Зустріч. Повернення. Ну, не скоро. Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні зробимо розклад на Крим. Що чекає Крим? Чи скоро він перейде? Знов вернеться в Україну? А ви підпишіться, поставте вподобайки. Хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. Не забувайте після підписуватися, ставити вподобайки, а також не забувайтеся писати коментарі. І так, дивимося Крим. Крим. Як почуває себе Крим? Що буде в Криму? І так далі. Крим. Воєнні дії. Карта сили випадає. Дій. Сили, дій. Розрушень, вогня. Крим буде обстрілюватися. Хоч він і сильний, карта сили випадає, да. Карта сили випадає. Сила. Але ще ця карта каже на роздратованість. Роздратованість тим, що його обстрілюють. І випадає рицарь жезлів, це карта вогню. Такі атаки, знаєте, непогані. Тому що карта вежі випадає, а раз карта вежі випадає, це карта розрушень. Великих розрушень. І жертви є. Можливо, жертви ці скриваються, не кажуть, що там є жертви, що, можливо, багато чого скривається. Але карта каже, що по повішеному заходимо в глухий кут, тобто Крим заходить в глухий кут. Крим заходить в глухий кут, є розрушення багатоетажних домів, інфраструктури. Ну от, випадає так. І потрібно вирішувати, приймати якісь важливі рішення. Карта світу. Багато хто переїжджає, починає щось по-новому. Не хоче навіть там бути. Тут карта випадає колісниця. Колісниця – це завжди загроза на залізну дорогу, а також колісниця – загроза на все, що рухається. Це і автобуси, і трамваї, і машини, і так далі, і тому подобне. Але в мене ще карта випадає тут коло води. І ще карта випадає, що проблема, можливо, проблема от з водою, з топливом, і з жидкостю, можливо, да, з напітками. Проблема з водою. З водою і тим, що Розрушення важливих об'єктів. Важливих об'єктів – це ті об'єкти, які дуже дорогостоящі. Тут навіть по дев'ятки кубків можна сказати, ті об'єкти, які дуже от любили, давали. Ну, я більше сказав би, що в мене випадає, дивіться, якщо подивитися, тут випадає колісниця, да, рух і об'єкт, який дорогостоящий. Це об'єкт, який зв'язаний із топливом. І кубки. Будуть прильоти, об'єкти, які зв'язані з топливом. По дев'ятки кубків це теж об'єкт, який зв'язаний з топливом, з водою. Проблеми з цим. По двойки жезлов. Багато хто от світ перейти в нове, перейти кудись. І по двійки жезлов определення на паузі. І багато хто хоче переїхати. Уйти. Уйти оттуда. Тому що є загроза жертв. Центр. Центр з жертвами. Випадає карта центр з жертвами. Уйшли на той світ. Десятка жезлов каже, важко. Чим далі, тим важче жити. Важче строїть сім'ю. Постійно якісь йдуть проблеми. Проблеми з усім. Того не хвата, того не хвата. Не хвата енергоресурсів. Енергія випадає. Проблема з енергією. Енергоресурсів не хватає. Ну, енергоресурси – це і вода. Енергоресурси – це і топливо. Енергоресурси – це і навіть, я б сказав, і фінанси теж. Це і тепло. Тому що розрушення йде якраз по центру, можна сказати, там, де склади, там, де вооруження, там, де знаходяться якісь цінні речі, навіть, можна сказати, якісь епіцентри, ще щось. Ну, от, все, що має цінність. Королева монет, денег, королева денег. Все, що має цінність. Тут так само ж. Так само. По королеві монет навіть якісь поля, якісь, ну, от таке щось. Все, що має цінність. Тут навіть бояться, як нібито вкладуватися в щось на майбутнє. Вкладуся в щось на майбутнє, щоб отримати потім результат, отримати потім щось в свою вигоду. Але тут, ну, бояться, що не буде так, як раніше. Так, як раніше не буде. Сімка монет вкладать, отримати результат, але отримати не скоро. Важко вкластися.
Тому що йдуть прильоти по центру і по даже центру прийняття рішень. По воєнних тут дуже б'ють. По воєнних. І по якихось складах. По заводах, складах, по енергоресурсах, по всьому такому, що дає, не дає, як кажуть, розвитку і жить в тому порядку, як жилося колись. Так, Крим. Чи вернеться Крим в Україну? Вернеться. Десятка кубків. Зустріч, повернення. Ну, не скоро. Не скоро. Ну, кінець прийде. Десятка мечів каже, що прийде кінець. Ще треба знайти шлях для того, світло, шлях для того, щоб повернути. Десятка мечів каже, оставить щось в прошлому, щоб повернутися. Буде повернений. Багато хто зі мною не згоден, але мені карта так показала. Тут претензії не до мене, тут претензії до карти. Я тільки трактую, що мені показала карта. Якщо хто хоче дати мені якусь, скажімо, сказати, що я не правий, не знаю. Я прочитав карту. Ще карта каже, дивіться, буде праздник. Карта праздника. Тобто повернення буде, стабільність буде. Тут, бачите, зустріч, повернення, стабільність і карта праздника. Об'єднання, можна сказати. Об'єднання. Я не скажу, що Крим буде так чисто український, але автономний. Автономний, тому що тут сидять всі окремо. Автономний, але в складу України. Розчарування якесь падає. Але буде відновлення. Да, буде відновлення і швидке відновлення. Десятка монет каже, що буде відновлення. Але буде розчарування. До того, що як він повернеться, ще буде дуже багато розрушень. І буде, ну, ви поняли, да? Чи зрозуміли? Дуже багато буде проблем в ньому. Але він швидко восстановиться. От карта каже, помаленьку і восстановлення. Восстановлення буде. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом. Хто хоче на особистий розклад, пишіть. В коментарях буде посилання в телеграм-канал. Можемо в телеграм-канал провести відеорозклад особистий. Дякую, на все добре.